Готовий долучитися Олег Постернак, політтехнолог, політичний консультант, член Асоціації професійних політичних консультантів України. Раді вас бачити, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нашу розмову хотілося б розпочати із наступної інформації. Відтак українців просять повертатися додому з-за кордону. В уряді обіцяють співгромадянам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах України із бронюванням від потенційної мобілізації. Як ставитися до такої ідеї, чи спрацює, на вашу думку, аби залучати назад до України наших співгромадян?
Ну, по-перше, треба схвально привітати будь-яку ініціативу Міністерства національного єднання для повернення українців. Це одна з функцій цієї структури, яка була создана. Тому, в принципі, я розумію, що міністерство якось має виходити на свою діяльність з певними пропозиціями. З іншого боку, я досить скептично можу спрогнозувати, що поставляться більшість чоловіків чи громадян України в цілому, які знаходяться за кордоном, які є вимушеними біженцями під час війни, і що вони будуть, скажімо так, готові доєднатися до оборонно-промислового комплексу як на території України, так і на території закордонних держав. По-перше, для цього треба тверді домовленості з цими державами, якщо вони існують. А це вищий рівень державної влади, більше, ніж Міністерство національного єднання. А по-друге, це буде потребувати зміни законодавства. Ну, по-третє, треба лібералізувати і ставлення, наприклад, територіальних центрів комплектації до повернених таких, наприклад, чоловіків за кордону, які будуть бажати працювати на оборонних підприємствах. Дивіться, причина вимушеної міграції не лише ж полягає в тому, що люди там через війну поїхали за кордон. Якщо копнути глибше, то ми побачимо, що якась частина українців, можливо, виїхала би за кордон, і якщо б війни не було, в пошуках роботи, в пошуках вирішення там своїх побутових сімейних проблем, в пошуках кращого життя тощо. Ну, тобто причини вони не лише війна, а комплексні. От дивіться за статистику, умовно кажучи, третина українців, які покинули Україну після 22-го року, вони не збираються повертатися в Україну, навіть якщо війна закінчиться.
Тобто це говорить про те, що вони знаходять там уже якісь адаптивні способи залишитись, і зрозуміло, що навіть така приваблива ініціатива, як гарантоване робоче місце з заробітною платою, не стане для них, скажімо так, для більшості з них якимось чітким орієнтиром, як діяти. Багато хто з них вже шукає там роботу, багато хто просто сидить на європейській допомозі, і якщо паралельно ця дія буде супроводжуватися із скороченням підтримки, фінансової підтримки країн ЄС по відношенню до українських громадян, то, можливо, щось з цієї ініціативи і спрацює.
Тут зрозуміло, стосовно Міністерства єдності, його ініціатив подальших, його можливостей, чи варто тут покладати занадто великі надії, зважаючи на те, що в Україні нині брак людського ресурсу на фронті. І Америка тепер уже за нової адміністрації, ну майже вже інавгурованої, знову повертається до питання мобілізації 18-річних. Ось повернення українців з-за кордону, чи може компенсувати цей момент, зважаючи на те, що Україна, ну, всіма методами намагається відсторонитися від зменшення мобілізаційного віку, відходити від цих ідей і, власне, ну, можливо, відстрочувати якнайдалі, а можливо, і взагалі уникнути.
Брак робочої сили, який є на ринку зайнятості в Україні, стає катастрофічним. І з кожним роком ви бачите, як це призводить до зростання заробітних плат для кваліфікованої робочої сили. А це витрати для підприємців. А це якась частина компаній може собі дозволити, якась ні. Зрозуміло, що брак треба якось перекривати. Перекривати його можна або за рахунок міграції в Україну, чому багато демографів і деяких навіть там спеціалістів колись почали говорити під час війни, що Україна буде потребувати мігрантів після завершення війни. Або це має бути злагоджена, розумна, в тому числі і адміністративно вивірена політика по відношенню до українських мігрантів. Тому необхідність утворення міністерства цілком логічна і справедлива. Але, знаєте, міністерство створити заради чого? Крім того, щоб поставити перед нього декілька важливих соціальних, демографічних і адміністративних функцій, за моєю інформацією, у цього міністерства є і інші прикладні цілі. Наприклад, організувати вибори в країнах Європейського Союзу після завершення війни. І в цьому плані певні чинники і певна робота міністерства, мені здається, рано чи пізно повинна розпочатися у зв'язку з цими розмовами про вибори, які наближаються. Тому говорити про ефективність міністерства поки рано і занадто мало інформації. Є лише якісь ініціативи, є якась мотивація, яка зрозуміла, що може впливати на всі ці дії. А щодо зниження мобілізаційного віку, отут історія більш цікава. По-перше, з одного боку, американська адміністрація права, бо це ж ініціатива ще адміністрації Байдена в свій час була, на думку західних медіа, то і ми маємо категоричну реакцію президента «ні».
Так.
Тепер у зв'язку з певним натяком чи тиском нової адміністрації Трампа, то сказати «ні» це вже буде важко українській владі. А військові всі кажуть, більш-менш військові експерти, військові аналітики, вони говорять, що цей крок пішов би на користь Збройним силам України. З іншого боку, цей крок надзвичайно політично і електорально непопулярний, особисто для Зеленського, який або планується, або не планується, що він піде на другий срок. Так ось, фабула цієї історії полягає в тому, щоб вона більше схожа на політичний трюк, ніж на реально обґрунтовану необхідність зараз. З одного боку, зрозуміло, що Трамп хотів би мати посилену позицію Україні напередодні зустрічі Путіна і Трампа. Але з іншого боку, цей крок вдарить по рейтингу Зеленського. А значить, Трампа це прогнозують, але продовжують наполягати, або продовжують наполягати, або навпаки згорнуть цю ініціативу в якості певного пробної ідеї. Тому, в принципі, я думаю, що це ознака бажання натякнути українській владі на необхідність переглянути свої електоральні плани на найближчий період. Бо якщо все ж таки українська влада змушена буде піти, то це, ну, ставить певний хрест над можливими політичними перспективами, наприклад, самого Зеленського для переобрання.
Пане Олеже, також хотілося б обговорити тему бронювання. Відтак, прем'єр-міністр Шмигаль під час години запитань до уряду в Раді повідомив, що на сьогодні в Україні від мобілізації заброньовано до 950 тисяч людей. Як оціните такі цифри і, на вашу думку, наскільки із такою цифрою вдається балансувати між економікою і військовими потребами?
Тема бронювання, вона складна. Разом з тим, я вважаю, що справедливо і абсолютно правильно, що заброньовані, наприклад, енергетики, заброньовані, наприклад, працівники оборонних підприємств, в тому числі приватних, заброньовані частина персоналу, який обслуговує сектори економіки, які працюють на оборонно-промисловий комплекс. Тут питань немає. Обговорювати зараз необхідність там тотальної мобілізації, в тому числі цих фахівців, це просто бред. Бо всі на фронті не зможуть бути апріорі, але користі більше, можливо, від людини буде на оборонному підприємстві. Це факт. А з іншого боку, коли ми беремо список заброньованих і чомусь там попадає 100 з чимось громадських організацій, частина з яких просто з'явилась звідкілясь незрозуміло в останній момент, які отримали собі там якихось працівників, то це питання зараз, я вважаю, до суспільства. А навіщо нам величезна маса заброньованих різних громадських активістів, співробітників різних аналітичних начебто центрів, які в тому числі працюють на грантові програми з Заходом? Я розумію, що це певний такий момент, дуже зараз дискусійний, зараз можна по-різному його оцінювати, але бронювання, відстрочка, мобілізація мають стати справедливими. От як ми говоримо, ВАДА говорить про справедливий мир, так треба говорити зараз про справедливу мобілізацію і справедливе бронювання. Бо інакше у нас будуть більше прокурорів-інвалідів, суддів, які купують собі під час війни квартири, в тому числі на гроші невідомого походження. У нас буде далі величезна маса працівників військового відомства, яка або призводить до зловживань на продовольстві, або неякісну форму постачає після розслідування журналістів «Слідство інфо» щодо болгарської фірми, яка постачала неякісну форму на 2 мільярда гривень. Вибачте, ще раз, на 2 мільярда гривнів. То от питання справедливості, воно зараз буде стояти дуже-дуже жорстко. І без різниці, які постанови і які рішення можна приймати, якщо немає, не буде відтінку справедливості, то, вибачте, тоді мотивація захищати країну, вона не буде на високому рівні.
Так, тут зрозуміло, пане Олеже, давайте ще встигнемо поговорити. Буквально хвилинка, півтори лишається у нас на те, щоб поговорити про те, коли і де може відбутися зустріч Трампа і Путіна. Зараз активно про це говорять так само. І Швейцарія, і Сербія пропонують свої майданчики для цього спілкування, але, здається, і та, і та є учасниками Римського статуту. Вони можуть заарештувати на своїй території Путіна. Чи потрібно буде ухвалювати якісь додаткові норми, закони для того, аби організувати, власне, перемовини? Що скажете?
<clears throat> Давайте з Римським статутом. Дивіться, щодо Нетаньяху також є ордер арешт, але польська влада, куди Нетаньяху міг би приїхати щодо річниці Освенцима, чітко дала свою думку, що вона не буде вчиняти жодні дії на виконання ордеру Міжнародного кримінального суду. Тобто вже є прецедент. Прецедент пов'язаний з Галантом і Нетаньяху. Це перший момент. Другий, де, можливо, відбудеться зустріч? Ну, дивіться, вона може дійсно відбутися або в Швейцарії, але російська сторона ще після першого саміту в Бюргенштоці робила заяву, що Швейцарія не розглядається більше росіянами як нейтральна країна. Другий момент – Сербія. Але ж Сербія порвала всі свої військові контракти зараз з Росією і переорієнтовується на Китай. Плюс Вучич відсторонюється поступово від росіян і більше намагається в порядок денний ввести європейські аспекти політики. <clears throat> Тому і до Сербії ще треба якось добратися, бо треба відкрити авіаційний простір для Путіна. І це з точки зору небезпеки, на якій заморочується охорона і сам особисто військовий диктатор, це теж питання. Третій момент, теоретично такою країною могла б стати Австрія, вона не є членом НАТО, і тим паче зараз там буде, скоріш за все, можливо, до влади прийде проросійський уряд Герберта Кікля, прихильника, керівника партії Австрійської партії Свободи, яка, в принципі, лояльна до Російської Федерації, до її порядку денного, але знову ж таки в Відень ще треба потрапити. Тому, наймовірніше, на мою думку, з точки зору логічного розрахунку, країнами, які могли би прийняти і Трампа, і Путіна без різних питань щодо присутності Путіна відповідно до законодавства, це були б країни Арабського Сходу. Могла бути Саудівська Аравія, може бути Катар, може бути Об'єднані Арабські Емірати. Вони відповідають, скоріш за все, будуть відповідати російським прагненням. Тим паче саме Катар у нас, наприклад, здійснює ефективний обмін військовополоненими, повернення українських дітей. І Доха вже продемонструвала, наскільки вона, столиця Катару, як, ну, може бути реальним посередником. Тому я вважаю, що ймовірніше за все це будуть країни Арабського Сходу.